І так, друзі, ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді вже другий останній мішечок. Чоловічки флісові дитячі під кодом нуль сто десять. Ціна один долар вісімдесят дев'ять центів за кілограм. Мішечки йдуть вагою двадцять кілограмів. Мішечок знімається не повністю, друзі, більша частина мішечка. Дивіться, які гарнесенькі. І з носочками ось. Такі прикольненькі модельки дуже хороші. Дивіться, які гарні. Гарнесенькі, теплесенькі, гарнесенькі, приємні на дотик, друзі. Дивіться, такі прикольненька моделька. Дуже яскраві кольорові. Дивіться, які гарні. З носочками, з капюшончиками. Яскрава кольорова гама, друзі, насичена, теплесенькі, м'якесенькі. Все для наших маленьких зірочок, друзі. Дуже хороша позиція, всього лише один долар і вісімдесят дев'ять центів за кілограм. На огляді, друзі, останній другий мішечок. Ще є сім зашитих нерозпакованих мішечків цієї позиції. І позиція, друзі, буде розпродана, тому не втрачаємо можливості. Забираємо з огляду, забираємо і без огляду зашиті нерозпаковані мішечки. Дивіться, які гарнесенькі з зайченятками. А в мене ось своє зайченятко таке, помічник мій. Дивіться, які гарнесенькі. З носочками. Хороші розміри, хороша, друзі, кольорова гама насичена. Ось такі от з каченятками із Мікі. Дивіться, які гарнесенькі. Нагадаю, що у нас на огляді другий вже останній мішечок, друзі. Всього на огляді два мішечки. Ось які гарнесенькі. І з капюшончиками, і без капюшончиків. Дуже м'якесенькі, гарнесенькі, теплесенькі, друзі. Зараз вже ночі холодні. Можна вже вдягати чоловічків, щоб не змерзати. Дивіться, які гарнесенькі. Не втрачаємо, друзі, можливості замовити, придбати. Позиція, друзі, дійсно хороша.
Ось такі гарнесенькі. З білими ведмежиками. Мурчик! Дивіться, які гарненькі. Ось навіть з бірочками трапляються. Дивіться, які гарні. Дійсно, друзі, позиція дуже хороша. Дивіться, які гарнесенькі. Не дає, не дає робити. Злазь! Дивіться, які гарні. З динозавриками. От така леопардова дуже гарна. Горошок. Дивіться, які вони гарнесенькі, друзі. Яскраві кольорові, з капюшончиками, без капюшончиків, з носочками. І всього лише один долар і вісімдесят дев'ять центів за кілограм, друзі. Нагадаю, що кількість цієї позиції обмежена. Залишилося декілька зашитих нерозпакованих мішечків, які не знімалися і не показувалися. Тільки вчора нам цю позицію, друзі, привезли. Ми тільки вчора її отримали. Сьогодні ми вам її рекламуємо. Я вам швидесенько, друзі, показую, щоб я як можна більше вам їх показала. Ось які гарнесенькі, як ведмежатки. Приємні на дотик. Дуже хороша позиція, друзі. Не втрачаємо, друзі, можливості замовити, придбати всього лише один долар і вісімдесят дев'ять центів за кілограм.